Знаєте, дівчина з мого жіночого товариства Трейсі вирішила зробити хімічну завивку. Ми, звичайно, намагалися її відмовити, адже кучері виглядали на ній не так гарно, вона не мала вашої фактури. І, на щастя, того дня вона вирішила взяти участь у конкурсі мокрих футболок, де її намочили з голови до ніг. Як ви думаєте, Чатні, чому кучері Трейсі було зруйновано? Тому що вони намокли. Хіба це не перше правило догляду за хімічною завивкою протягом двадцяти чотирьох годин після процедури не мочити волосся? Чатні, якби ви дійсно мили волосся, чого я думаю, ви не робили, адже ваші кучері цілі, ви би почули постріл. Якби ви почули постріл, Брікс не встигла би сховати рушницю до того моменту, поки ви не спуститесь донизу. Отже, ви би побачили Брікс в руках із рушницею. Але ти, Чатні, встигла сховати рушницю після того, як вбила свого батька.